Дане питання було актуальне завжди, тим більше тепер, коли багато осіб, які отримують пенсії, опинилися за кордоном, на окупованій території чи з інших підстав не мають можливість отримувати належні їм пенсійні виплати. Більшість із цих людей вже не молоді, мають проблеми зі здоров'ям тощо. Перед тим, як подивитися і послухати дане відео до кінця, нагадуємо, що ви маєте можливість задати питання в коментарях, ми дамо на них відповідь або висвітлимо відповіді на них у наступних відео. Відповідно до Цивільного кодексу України, спадкування – це перехід прав та обов'язків спадщини від людини, яка померла, спадкодавця, до інших осіб, спадкоємців. Тобто мова йде про всі права та обов'язки. Зрозуміло, що кошти як пенсія – це також права. Статтею сорок шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування нараховані суми пенсії, на виплату яких пенсіонер мав право, але не отримав своєчасно з власної вини, виплачуються за минулий час, але не більше ніж за три роки до дня звернення за отриманням пенсії. Щодо спадкування, то в статті дванадцять двадцять сім Цивільного кодексу України передбачено, що суми заробітної плати, пенсії, стипендії, аліментів, допомог у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю, відшкодувань у зв'язку з каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, інших соціальних виплат, які належали спадкодавцеві, але не були ним одержані за життя, передаються членам його сім'ї, а у разі їх відсутності входять до складу спадщини. Здається, все просто, але навіть на рівні Верховного суду України є справи на користь спадкоємців пенсіонерів, бо чомусь органи Пенсійного фонду України якось по-своєму трактують прості норми закону. Тому спробуємо пояснити простою мовою, хоча закон і проста мова – це інколи різні поняття і речі. Пенсія передається членам його сім'ї, тобто тим, із ким він проживав разом, мав спільні права та обов'язки, по-простому їв із однієї каструлі один борщ. Це не обов'язково діти, чоловік, жінка, мати, батько. Тільки у разі їх відсутності пенсію спадкують відповідно до закону, тобто цивільна дружина отримує ці суми пенсії попереду рідних дітей. Справедливо чи ні, мабуть, кожен випадок індивідуальний. Датою звернення за отриманням пенсії у випадках смерті пенсіонерів є дата звернення визначеного нотаріусом спадкоємця з усіма передбаченими законодавством документами. При наданні відповіді на запит нотаріуса щодо суми недоотриманої пенсії, органи Пенсійного фонду України вказують розмір недоотриманих сум пенсії на дату формування довідки про суму недоотриманої пенсії та обов'язково зазначають, що розмір виплати може бути зменшено в залежності від дати звернення до територіального органу Пенсійного фонду України особи, яка має право на отримання даної виплати згідно з свідоцтвом про право на спадщину. Тобто, якщо органи Пенсійного фонду визнають суму пенсії, тоді все добре, але у випадках, коли пенсію не нарахували чи особа-спадкодавець через суд пробувала і мала на це право робити перерахунок пенсії, органи Пенсійного фонду стають у стійку боксера і б'ються до Верховного суду. І якби з тих працівників, які приймають необґрунтовані рішення, які заставляють людей витрачати багато часу, стягували особисто кошти, то, мабуть, вони би діяли позитивніше. У таких випадках потрібно буде йти в суд. Аналізуючи судову практику, як на мене, українська Феміда стає на бік спадкоємця-пенсіонера.
Як приклад наведемо постанову Судової палати Касаційного цивільного суду від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року по справі номер чотириста двадцять вісім сто один тринадцять двадцять, де суд став на бік спадкоємця-пенсіонера у справі про стягнення недоотриманої пенсії у порядку спадкування. Ознайомитися із посиланням на дане рішення ви маєте можливість в описі до відео. Нагадуємо, підписавшись на наш канал, ви будете мати можливість отримувати досить деталізовані, але простою мовою новини, роз'яснення, консультації з приводу законодавства України. Дякуємо за увагу!